А з нами на зв'язку із студією новин головний сержант роти шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади Олег Федоренко. Пане сержанте, бажаю здоров'я і з Днем захисників вас і ваших побратимів.
Дякуємо, дякуємо.
Пане Олеже, а яким був ваш шлях захисника? Коли та як прийняли рішення долучитись до Збройних сил України? Наскільки я знаю, ви не завжди були військовим.
Так, я взагалі-то з цивільного життя, але коли почалося АТО, то я вирішив піти і на захист нашої батьківщини ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Як далі склався ваш військовий шлях?
Ну, скажімо так, в чотирнадцятому році це була друга хвиля мобілізації. Я був спочатку в армійській аві-, авіації, потім потрапив до сто двадцять восьмої бригади і пройшов такі точки, як Іловайськ, Дебальцево, Станицю Луганську. А спочатку повномасштабно так само прийняв рішення знову повернутися у війська і стати на захист нашої батьківщини.
Як склався ваш військовий шлях під час повномасштабного вторгнення?
Склався так. Ми зараз працюємо на Запорізькому напрямку. На Запорізькому напрямку. Два з половиною роки вже майже вже тут знаходимося. Потрапив у шістдесят п'яту бригаду і так і весь час зараз знаходжуся тут.
А, пане Олеже, от мотивація долучитися до війська, вона на сьогоднішній день буває різною. А яка правильна мотивація, на вашу думку?
Мотивація правильна – це якщо ти захищаєш свою батьківщину і її державний суверенітет. Оце саме найсправжня мотивація.
Багато хто е, говорить про те, що бояться йти воювати. А як подолати страх?
Треба через нього пройти. Якщо через нього не пройдеш, нічого не буде. Страх є у, у кожної людини, у кожного військовослужбовця. У одного більше, в один менше, але якщо ти вже тут, то треба його подолати. Тобто сам повинен це все зробити.
Військове братерство – це назавжди?
Так, думаю, так.
Кого очікуєте у лавах шістдесят п'ятої бригади? Хто на сьогоднішній день вам потрібен?
Ну, потрібні військовослужбовці, мотивовані в першу чергу. Мотивація в перш, в першу чергу. Бо якщо приходить людина, військовослужбовець, яка не мотивована, яку, наприклад, зловили десь на вулиці, ну, самі розумієте, він жодної бойової задачі не зможе виконати. Якщо людина мотивована, великий плюс і те, що вона виконує бойове завдання.
Ви, як головний сержант роти, відповідаєте за особовий склад. Про що говорите із тими, хто щойно долучився до війська і потрапив до шістдесят п'ятої бригади?
Ну, завжди, хто приходить із новоприбувших, я завжди з ним, з кожним розмовляю. Я запитую його історію життєву, хочу його побачити зсередини. І лише тільки після того я зможу о, дати йому завдання для виконання. Якщо я бачу, що людина не мотивована, або вона не може на даний момент виконати бойове завдання, він його не буде виконувати. Тобто він не йде на виконання цієї бойової задачі.
На сьогоднішній день наскільки довіряєте своєму особовому складу?
Я не можу не довіряти. Довіра повинна бути в першу чергу мене до них, а вони до мене.
Який проступок ніколи не пробачите підлеглому?
Зраду.
А, пане Олеже, а на сьогоднішній день ви вже остаточно прийняли рішення пов'язати свою долю із військом, чи все ж таки чекаєте на повернення до цивільного життя?
Я думаю, що більшість чекає до цивільного життя, тому що я з цивільного життя прийшов у, у війська. Думаю, що військової кар'єри я будувати не буду. Для мене основне – це е, закінчити війну е, з перемогою, а потім вже можна буде повертатися до цивільного життя.
Хто чекає на вас вдома?
Батьки, діти, родина, сім'я, друзі, побратими, які теж мене підтримують.
Пане Олеже, у вас є можливість звернутися до наших глядачів, зокрема до тих, хто ще не долучився до війська, але думає про це. Можливо, ваші слова якраз і будуть тим важелем, стануть для когось, аби долучитися до сил оборони.
Ну, в першу чергу, вони повинні зрозуміти одне єдине, що якщо ми зараз зупинимося або не переможемо, у нас не буде майбутнього для України. Тому хто хоче десь відсидітися, в нього це не, не вийде, не вийде. Жити в рабстві я, наприклад, не хочу. Тому всіх тих, хто ще не долучився з різних причин, ми запрошуємо, особливо лави шістдесят п'ятої бригади, тут, де зараз я служу. І в нас все вийде, все вийде.
Пане сержанте, ми дякуємо вам і вашим побратимам за службу. Слава Україні!
Героям слава!
А з нами на зв'язку був головний сержант роти шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади Олег Федоренко. Ну а ми рухаємось далі.